Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – протилежні числа, цілі числа, раціональні числа. Почнемо з повторення і пригадаємо, що ми вже познайомилися з координатною прямою. Координатна пряма – це пряма з вибраними на ній початком відліку, одиничним відрізком і вказаним додатним напрямом. На екрані зображена координатна пряма. О – це початок відліку, ОМ – це одиничний відрізок. Додатні числа зображують праворуч від початку відліку, а від'ємні числа зображують ліворуч від початку відліку. Кожна точка має свою координату. А саме, якщо ми розглянемо на координатній прямій точку N, то вона зображує число мінус 1, яке і називають координатою точки N. Записують ось таким чином N, а в дужках мінус 1, а будемо читати точка N з координатою мінус 1. На екрані зображена точка B з координатою 3 і на екрані зображена точка С з координатою мінус 4. Розглянемо випадок, коли на координатній прямій зображені дві точки. Одна точка А з координатою 4, а друга точка Б з координатою мінус 4. Ми можемо помітити, що ці дві точки розташовані на однаковій відстані від початку відліку, але по різні боки від початку відліку. Тобто вони знаходяться у протилежних напрямах від початку відліку. В таких випадках числа мінус 4 та 4 будемо називати протилежними числами. Отже, два числа, що відрізняються одне від одного лише знаками, називаються протилежними числами. Наведемо приклади протилежних чисел. 10 і мінус 10, мінус 7 та 7, 2,5 і мінус 2,5, мінус 2 третіх і 2 третіх. Тобто два числа, які відрізняються один від одного лише знаками, називатимемо протилежними числами. Зазначимо, що число 0 вважають протилежним самому собі. Як позначатимемо протилежні числа? Число, яке протилежне числу А, будемо позначати мінус А. Отже, вираз мінус А означає, що записано число протилежне числу А. Наведемо приклади. Якщо А дорівнює 7, то запис мінус А дорівнює мінус 7 означає, що число протилежне числу 7 є число мінус 7. Якщо А дорівнює мінус 5, тоді запис мінус А дорівнює мінус мінус 5 буде дорівнювати 5. Пояснюємо, тому що число протилежне числу мінус 5 дорівнює 5.
Це дозволяє нам зробити ось такий висновок у загальному вигляді. В математиці вираз мінус мінус а дорівнює а. Ми будемо іншими словами говорити, коли зустрінеться два мінуси поруч, то ми будемо брати обов'язково в дужки і будемо знати, що це ми можемо замінити просто а. Таким чином, якщо а додатне число, то протилежне йому число мінус а – це від'ємне число. Якщо а від'ємне число, тоді протилежне йому число мінус а буде додатним числом. Розглянемо натуральні числа. Пригадаємо, що якщо нам треба порахувати предмети, то ми використовуємо натуральні числа. На екрані зображені шоколадки, ми можемо їх зараз порахувати. А для того, щоб порахувати, ми використовуємо натуральні числа 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Якби було більше шоколадок, ми і далі б рахували. Таким чином, числа, які використовують при лічбі предметів, називають натуральними. Пригадаємо, що число 0 не є натуральним числом, оскільки рахувати предмети ми починаємо з одиниці. Розглянемо цілі числа. Тільки що ми зазначили натуральні числа. І кожному натуральному числу відповідає єдине протилежне йому число. Можемо для кожного натурального числа записати йому протилежне, як зараз наглядно показано на екрані. І тоді усі натуральні числа, протилежні їм числа та число 0 будемо називати цілими числами. Зазначимо, що ми можемо записати множину цілих чисел ось таким чином, як зараз показано на екрані. Схоже на запис на координатній прямій. Таким чином, цілі числа ми можемо зараз наглядну схему зробити. Цілі числа – це натуральні числа, числа протилежні натуральним та число 0. Звертаємо увагу, що ми знову можемо записати цілі числа, приклади цілих чисел навести ось в такому вигляді. Схоже на координатну пряму, зверніть увагу, коли у нас є початок відліку, що зображує число 0, праворуч у нас будуть записані цілі додатні числа 1, 2, 3, 4, 5 і так далі, а ліворуч від початку відліку будемо записувати цілі від'ємні числа мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4 і так далі. Запам'ятовуємо, як вони розташовуються на координатній прямій, це буде допомагати нам розв'язувати завдання.
Розглянемо тепер раціональні числа. Цілі числа та дробові числа утворюють множину раціональних чисел. Зверніть увагу, що цілих чисел виявилось недостатньо, щоб описувати всі процеси і явища в повсякденному житті. Ми знаємо, що існують ще дробові числа, так разом цілі та дробові числа стали називати раціональними числами. Можемо наглядно зобразити. Спочатку натуральні числа – це числа, які використовують при лічбі предметів. Потім ми додали ще й цілі від'ємні та число 0 і одержали цілі числа. А коли до цілих чисел ми ще розглянули і дробові числа, то утворилася множина раціональних чисел. Можемо тепер зробити певні висновки. Натуральні числа є цілими числами. Натуральні числа є раціональними числами. Натуральні числа є додатними числами. Додатні числа і число 0 будемо називати невід'ємними числами, а від'ємні числа і число 0 будемо називати недодатними числами. Будемо розглядати тепер приклади. Приклад 1. Заповни таку таблицю. Зверніть увагу на запис. У першому рядочку у нас записані число А, а в другому рядочку запис мінус А означає, що записане число протилежне числу А. Тобто ми пригадали, що числа, які відрізняються лише знаком, називають протилежними числами. Мінус А і А – це протилежні числа. Отже, будемо заповнювати таблицю. Числу мінус 8 протилежним буде число 8. Для числа 5 протилежним числом буде мінус 5. Для числа 7,3 протилежним є число мінус 7,3. Ставте відео на паузу і закінчуйте це завдання. Пояснюємо. Для числа мінус 4,2 протилежним буде 4,2. Числу мінус 5,1 протилежним буде 5,1. Числу 14,1 протилежним буде мінус 14,1. Розглянемо приклад 2. Умова. Заповни в зошиті таку таблицю. У разі ствердної відповіді постав знак плюс, заперечної – знак мінус. Тобто, якщо твердження буде правильним, ми будемо ставити знак плюс, а якщо неправильним, будемо ставити знак мінус. Отже, у першому рядочку нам запропоновані числа. Будемо тепер встановлювати правильне чи неправильне твердження буде. Розглядаємо додатні числа. Серед запропонованих знаходимо додатні числа і позначаємо. 7 буде додатним числом та 4,1 будуть додатними числами.
Інші числа додатними не будуть, і ми ставимо, як і в умові нам сказали, позначку мінус, що означає, що твердження неправильне. Шукаємо серед запропонованих від'ємні числа і позначаємо позначкою плюс. Від'ємні числа мінус 4,2 та мінус 8. Інші числа від'ємними не будуть. Робимо позначки. Шукаємо серед запропонованих натуральні числа. Нагадаю, що натуральними числами називаємо такі числа, які використовують при лічбі предметів. Бачимо, що серед запропонованих таким числом є лише число 7. Позначаємо 7 натуральне число, а інші не будуть натуральними. Шукаємо цілі числа. 7 ціле число, 0 ціле число, мінус 8 також ціле число. Нагадую, цілими числами називаємо усі натуральні числа, їм протилежні та число 0. Інші числа будуть дробовими, не будуть цілими. Ми знаємо, що цілі та дробові числа утворюють множину раціональних чисел, тому всі із запропонованих чисел будуть раціональними. Ми про це вказуємо позначкою. Завдання виконали. Розглянемо приклад 3. Знайди значення х, якщо. Розглядаємо перше завдання. Мінус х дорівнює 20. Нагадаю, що число х протилежне числу мінус х. Іншими словами, ми можемо завдання сформулювати так. Знайди число протилежне числу 20. Зрозуміло, що це буде число мінус 20, тому у нас х дорівнює мінус 20, оскільки протилежним числу 20 є число мінус 20. Друге завдання. Друге завдання умова. Мінус х дорівнює мінус 8. Іншими словами, ми повинні знайти число протилежне числу мінус 8. Це буде число 8, оскільки протилежним числу мінус 8 є число 8. У третьому завданні мінус х дорівнює 0. Пам'ятаємо, що число 0 є протилежним самому собі, і тому х також буде дорівнювати 0. Будемо працювати з підручником, розглянемо номер 916. Умова. Заповни в зошиті таку таблицю, у разі ствердної відповіді постав знак плюс, а в разі заперечної знак мінус. Ми вже пояснили схоже завдання, поставте відео на паузу, виконайте це завдання самостійно, після паузи перевіримо відповіді. Отже, ми перевіряємо відповіді. Це завдання схоже на те завдання, яке ми вже пояснили, і я записую лише відповіді. Розглянемо номер 917. Заповни в зошиті таку таблицю. Х та мінус х – це протилежні числа. І тому нам треба записувати в таблицю число протилежне до заданого.
Мінус А і А – це протилежні числа. Числу 7 протилежним буде число мінус 7. І далі знову ставте відео на паузу і продовжіть заповнення таблиці. Ми вже пояснювали, як таке завдання виконувати. Отже, перевіряйте відповіді, зараз вони з'явилися на екрані. Розглянемо номер 919. Познач на координатній прямій точки з координатами 2, мінус 1,5, 3,5, мінус 3 та точки, координатами яких є числа, протилежні даним. Перший крок – будуємо координатну пряму. Позначаємо початок відліку, точку О, яка зображує число 0. Ставимо допоміжні відмітки, тобто обираємо спочатку одиничний відрізок, в даному випадку одиничний відрізок дорівнює двом клітинкам, і ставимо допоміжні відмітки, щоб було зручно працювати. Тепер позначаємо на координатній прямій точку із координатою 2. Це буде точка А, червоним кольором вона зображена на екрані. А має координату 2. Нам треба позначити точку, координатою якої є число протилежне числу 2. Числу 2 протилежним буде число мінус 2. І тому ми позначаємо точку А1, яка має координату мінус 2. Зверніть увагу, що в математиці ми можемо позначати точку із певним індексом, як зараз А1 ми позначили. Далі позначаємо точку з координатою мінус 1,5. Точка Б блакитним кольором зображена зараз на екрані. Точка Б має координату мінус 1,5. Числу мінус 1,5 протилежним буде число 1,5. І тому ми позначаємо відповідну точку B1 з координатою 1,5. Далі позначаємо точку з координатою 3,5. Поставте відео на паузу, виконуйте самостійно, потім перевіряйте. Отже, точка С рожевим кольором зображена зараз на екрані, має координату 3,5. Нам треба позначити точку, координата якої буде протилежною до числа 3,5. Це буде число мінус 3,5, і ми позначаємо точку С1 з координатою мінус 3,5. Координати цих точок є протилежними числами. Залишилося позначити точку з координатою мінус 3. Це буде точка Д, зеленим кольором вона на екрані позначена.
Числу мінус 3 протилежним буде число 3, і тому позначаємо точку D1 з координатою 3. Завдання виконали. На координатній прямій позначені точки із протилежними координатами. Вони позначені однаковим кольором. Розглянемо номер 932. Запиши всі цілі числа, розміщені на координатній прямій між числами. Перше завдання. Між числами 0,2 та 4,9. Для наочності ми побудуємо спочатку координатну пряму і позначимо початок відліку, одиничний відрізок, що дорівнює двом клітинкам, та відповідні відмітки, щоб було зручно працювати. Точка з координатою 0,2 розташована на координатній прямій між числами 0 та 1. Червоним кольором ми позначили. 4,9 розташована між числами 4 та 5. Червоним кольором ми позначили. А тепер між цими числами наглядно видно, і ми вказуємо зараз цілі числа. Це будуть числа 1, 2, 3, 4. Можемо записувати відповідь. Між числами 0,2 і 4,9 розміщені цілі числа 1, 2, 3 та 4. Розглянемо друге завдання. Розглядаємо числа мінус 12,5 і мінус 8,1. Спочатку ми наочно покажемо на координатній прямій, а потім зрозуміємо спосіб, за допомогою якого можна і без координатної прямої записувати відповідь. Отже, на координатній прямій число мінус 12,5 розташовано між числами мінус 12 та мінус 13. Червоним кольором ми зараз позначимо. А число мінус 8,1 розташовано між числами мінус 9 та мінус 8. Наглядно червоним кольором позначені вони на екрані. І тепер видно, що між цими числами будуть розташовані наступні цілі числа. Мінус 12 зеленим кольором позначено, мінус 11, мінус 10 та мінус 9. Можемо писати відповідь. Між числами мінус 12,5 і мінус 8,1 розміщені цілі числа мінус 12, мінус 11, мінус 10 і мінус 9.
Третє завдання. Ставте відео на паузу, виконуйте самостійно, після паузи перевіряйте. Отже, ми знову побудуємо координатну пряму і позначимо на ній точки з координатами мінус 4,2 – це число, розташоване між числами мінус 5 та мінус 4. Зверніть увагу, як саме. Число 2,7 розташоване між числами 2 і 3. І ми його позначили зараз на екрані. Між цими числами, які позначені рожевим кольором, розташовані наступні цілі числа. Мінус 4, оранжевим кольором точка з'являється, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1 та 2. Можемо записувати відповідь. Між числами мінус 4,2 і 2,7 розміщені цілі числа. Мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2. І на цьому треба зупинитися. На екрані зараз технічна помилка, і ми її виправляємо. Зверніть увагу, що 3 вже розташовано правіше від числа 2,7. Ми його закреслюємо і 4 також закреслюємо. Таким чином, ми навчилися зараз з'ясовувати, які цілі числа розміщені між заданими числами. Вдома виконайте схожі завдання, щоб закріпити тему. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!